Привіт! Сьогодні буде більш розмовне відео на соціальну тему, тому на фоні я просто буду грати Dark Souls три. Через це ви можете просто слухати це відео на фоні і не переживати, що щось важливе пропустите. Сьогодні хочу поговорити про правильність життя. В цілому вибір правильного шляху життя, вибір правильних цінностей в житті, правильних поглядів на життя, пошуку себе і подібна штука, про яку, я думаю, багатьом з нас доволі відома. І для багатьох з нас це важливо. Коли я був доволі несвідомою та відверто, на мою думку, дурною людиною, я орієнтувався на доволі токсичні поняття про життя та про те, що щось позитивне для мене, а що ні. Найбільше цей період мого життя зачіпає підлітковий вік. Я виріс в дуже токсичному середовищі, повному токсичного маскулізму та насилля, патріархату, сексизму, расизму і подібних жахливих речей. Тому багато в чому це були адаптації задля виживання. Однак, в першу чергу, це тому, що я не знав, як бляха можна по-іншому, тому що, ну, це був весь мій світ в той момент, який я не вибирав, на жаль. Якщо ми беремо медіа в той час, ну, типу, здається, епоха інтернету, завжди можна знайти щось, що тобі більше відгукується, правильно? Але, по-перше, ваше середовище впливає на те, що ви споживаєте в медіа. А по-друге, найбільше контенту я споживав руснявого. Угу. В силу відсутності своєї національної свідомості і, ну, як я вже казав, тупості. А ви знаєте, які наративи поширює русня, який там, блядь, контент, так скажемо. Це тільки розвивало та затверджувало думку про те, що бути токсичним гівном – це кул. Що ж в такому випадку привело мене туди, де я є зараз, і де ви можете чути звично вам Алкора, і, можливо, переглядаючи якісь з моїх відео, ви б і не подумали, що в мене такий, так скажемо, бекграунд. Знову ж таки, оточення та бажання до змін, бо мені не подобалося те середовище, в якому я перебував, хоч я й намагався під нього адаптуватися, але я повністю його ніколи не приймав. В першу чергу на мене вплинули близькі люди, яким я дуже за це вдячний. Потім зміна ментальності та сепарація взагалі від того суспільства, в якому я жив. Якщо я не міг в той момент звідти поїхати, я просто був вдома весь час та займався чимось особисто своїм в своєму маленькому світі. І це допомагало. Це довгий процес і, знаєте, в рості та пошуку себе не раз буде відчуття, що ви вже доволі молодець, що ви, знаєте, багато роботи зробили за, наприклад, останніх півроку. Однак через ще півроку майбутній ви буде дивитися на вас, ну, типу, Ех, він ще це не розумів, такий дурник ще був. Бо розумітиме він уже того, що ви ще не розуміли тоді. Так чи інакше, в це не варто занадто сильно заглиблюватися, бо ви робите в будь-якому випадку прогрес, і це чудово. І як там це був прогрес, так і тут це був прогрес. Це круто, не знецінюйте це. Коли я зрозумів для себе, що живу неправильно, не так, як мені подобається, я почав розвиватися в цьому плані та брати багато інформації від людей, які розділяють мені новоутворені цінності гуманності, толерантності та національної свідомості і подібне. І це дуже багато в чому мені допомогло. Це абсолютно нормально. Ми часто беремо ідеї та розуміння з інших джерел, інформацію з інших джерел, особливо коли будуємо щось нове. Мені здається, я так захопився стати правильним, от майже не ідеальним, що почав частково ігнорувати свою особистість та намагався як можна більше орієнтуватися на інформацію, яку я отримую нову. Тому що мені не подобалася та особистість багато в чому, яка сформувалася до цього. І я не зовсім довіряв їй в тому, що для мене правильно, а що ні. Я намагався побудувати щось нове, і це нормально, але я забував, що ця особистість і привела мене до бажання будувати щось нове. І чи повністю та моя особистість була в усьому не права щодо мого життя, мені ще потрібно було дізнатися. Сподіваюся, я пояснив гарно, трішки поділився з вами своїм досвідом, своїм життям, частинкою свого життя. Сподіваюся, вам цікаво було послухати. І зараз я б хотів поговорити про інший бік цієї важливої теми. Соцмережі – це тонна інформації. Ми всі сидимо в соцмережах. Майже, ну добре, майже всі. Особливо з бумом Тіктоку тепер ви споживаєте набагато більше каші інформації, ніж колись. І це погано для вашого сприйняття, бо це дуже виснажує мозок. І в інтернеті просто купа людей, які дадуть вам пораду, чи розкажуть щось корисне, чи просто людей, які хочуть щось розказати, якусь мудрість, яку вони, типу, знають. От я от сиджу тут такий самий та й розумник, розказую вам, слухайте. Це може бути від того, як відчинити банку з огірочками. От я нещодавно дізнався, що якщо по бокам кришечки натиснути, то туди повітря залітає і її вже легко відкрити. Хм, будете знати, якщо не знали. До того, взагалі, як будувати серйозні стосунки, романтичні, чи дружні, чи взагалі бізнес. І з одного боку, це чудово, бо ви можете отримати багато корисної інформації взагалі безкоштовно і майже в кожній сфері життя знайти для себе в цьому як мінімум старт. Однак є Два великих але. Перший і більш очевидний – це те, що інформації дуже багато. І чи правильна ця інформація, чи ні взагалі, чи підходить вона особисто вам, це вже дуже велике питання. Для перевірки цього всього, в цілому для цього всього потрібно просто пробувати. Як мінімум перекласти таке бачення правильного на себе, яке ви почули, і послухати себе, чи вам взагалі б комфортно було в такому сприйнятті того чи іншого аспекту життя. Пробувати в абсолютній більшості випадків вам точно не зашкодить, а тільки принесе позитив, незалежно від того, чи результат буде позитивний від самої спроби. Ви будете щасливі, що робите кроки до нового і взагалі щось робите. Бо я помітив, що в нашому світі ми, знаєте, всі ніби кудись поспішаємо, тому що нам дуже легко зробити насправді якісь дії, тикнути пальцем по екрану, і ми там можемо спілкуватися з людиною десь на іншому кутку світу. Але насправді дуже часто ми просто ніби більше стоїмо на місці, тому ваш мозок обожнюватиме вас за спроби. Повірте, йому точно набридло сидіти на одному місці і споживати одне й те саме і займатися одним і тим самим. Без спроб і помилок ніколи нічого не виходить. Це як я нещодавно бачив мем, де там чувачок такий намальований грає на піаніно, йому інший чувачок каже, типу, а ти дуже хреново граєш на піаніно, не грай на піаніно. А він йому відповідає, якщо я не буду продовжувати грати на піаніно, то я ніколи не почну грати добре на піаніно. Тож закрий вуха нахуй і пиздуй звідси, мудрагель, блядь. Якщо серйозно, то це просто нормально робити помилки. Їх не роблять тільки люди, які взагалі нічого не роблять. А люди, які нічого не роблять, та в той самий час, бляха, ще й сміються з помилок інших людей, давно вже зробили своє життя одною суцільною купою помилок. Друге, але полягає в тому, що навіть якщо людина дуже розумна, навіть якщо я цю людину люблю та поважаю, навіть якщо я вважаю цю людину експертом в чомусь та авторитетом, вона може бути права в тому, що вона говорить, але вона може виявитися неправою в питанні, коли ця сама тема стосується мене. Ось вам і мінус розвивання особистості. Я жартую, це плюс. Ви стаєте індивідуальними і просто те, що хтось сказав як правильно, вам вже не підійде, навіть якщо це справді корисно та правильно в цілому. Коли моя особистість більш сформувалася, я ще довгий період жив у своєму якомусь маленькому світі, однак зараз я переїхав в набагато краще місце, я почав лікувати активніше свою менталку та в цілому почав почуватися менш-більш добре. Я зрозумів, що мені подобається бути і неправильним частково в чомусь. Звичайно, що в межах здорового, та я не спричиняю цим комусь дискомфорту. Однак я почав розуміти, що ніхто не живе моїм життям і не думає так само, як я, не має тих самих проблем, як я, і не має тих самих бажань, як я, і взагалі, можливо, я навіть кольори по-іншому бачу, як інші люди. Звідки?
їм знати точно, що мені має бути правильним чи подобатися, а що ні. І мені подобається і хочеться жити своїм життям. Чим довше ви живете та розвиваєте свою особистість, тим більше чужі правила, на які ви опиралися, заміняють ваші правила, які вам краще підходять, та які сформувалися на фоні вже вашого досвіду та інтелекту, тому що ви вже відчуваєте, що ви достатні та достойні відстоювати щось абсолютно своє. Ви достойні, ви впевнені опиратися на себе, тому будь-яка людина не зможе знати, як найкраще саме для вас на всі сто відсотків. Я вважаю, що правильні люди в житті дають можливість становленню особистості, і це прекрасно. Однак надалі часто приходиться шукати шлях самостійно, і це також прекрасно. Тому якщо ви притримуєтеся чогось, що правильно на вашу думку, але відчуваєте себе в цьому, знаєте, не зовсім в своїй тарілці, відчуваєте, що хотіли б трішки щось змінити, якогось, можливо, іншого підходу, однак через ці думки ви вважаєте себе поганою людиною і намагаєтесь ігнорувати такі сигнали, подумайте над цим. Можливо, ваші думки – це справді щось неправильне. Тоді просто почекайте трішки, воно може вивітритися. Якщо ви справді хочете цього, якщо ви щиро вважаєте щось правильним, так як воно уже є, то просто почекайте. Однак також ви можете просто бути собою. Це може бути просто прояв вашої особистості. І ви можете бути для багатьох людей неправильними в чомусь, в той самий час не бути негативними. Будьте щирими та будьте відвертими, будьте собою, кажіть про свої особливості. Ми всі люди, ми всі живі і різні, цим ми унікальні. Майже всі люди мають свої особливості, майже всі люди можуть бути в чомусь неправильні, майже всі люди, як це сказати, ех, майже всі люди, отак. Попереджайте людей, які вам дорогі, про те, що ви можете вважати потенційно негативним для цієї людини. Таким чином, людина вже робить вибір, чи ви їй підійдете, підходите, чи ні. Такими, якими ви є. А що краще, ніж людина, яка приймає вас такими, якими ви є? А що гірше, ніж людина, яка не приймає вас такими, якими ви є, і намагається змінити? Розвивайте свою унікальність, не ховайте її від світу. Майже всі видатні люди, візьміть якихось письменників українських, митців, вони, бляха, бувають часто в чомусь дивними. В першу чергу важливо навчитися і себе приймати, бо це буває ще складніше, ніж будь-що інше. І звичайно, що це не означає, що якщо ви себе от зараз прийняли, то ви вже не змінитеся. От застрягли на цьому місці, бо все, я люблю себе і в мене все дуже класно. Так не буде, бо якщо ви вже рухалися, якщо вам подобається розвиватися, то ви й будете розвиватися. Ваша думка в майбутньому може знову ж таки змінитися ще на краще. І, можливо, наразі ви справді в чомусь не праві, але ось це прийняття себе в моменті, та ось це схвалення себе в моменті дає вам просто Спокій, точніше, може дати вам просто спокій. Може дати вам ось це відчуття повноцінності, достатньості, а це дуже важливо. Ми живемо життя, не біжимо марафон, чи на якомусь ток-шоу ми маємо там, не знаю, завжди знати правильні відповіді. І я хочу почуватися добре не тільки на якомусь там уявному фініші, якщо він взагалі існує. Дякую за перегляд.